Якщо питання підготовки до ен ем те з хімії для тебе відкрито, тоді слухай. Ось це питання із минулорічного ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. Змішали водний розчин лугу з водним розчином кислоти і утворився розчин якоїсь солі. Так от, ребят, для того, щоб утворилася сіль, нам потрібно, щоб в реакцію вступила основа і кислота. В даному випадку напроти кожної солі я написала, яка основа має вступити в хімічну реакцію для того, щоб утворилася така сіль. Для того, щоб утворився алюміній хлорид, нам потрібна речовина алюміній О H тричі, літій сульфат, літій О H, купрум нітрат, купрум H двічі і цинк етаноат, цинк О H двічі. Але нам сказали слово не основа, а нам сказали, що в реакцію вступає луг. Що ж таке луг? Луг, ребят, це така самісінька основа, але це має бути основа розчинна у воді. Звідки ви можете дізнатися, яка з цих основ розчинна у воді, а яка не розчинна у воді? Для цього на ен ем те у вас буде таблиця розчинності. В цій таблиці розчинності вам потрібно буде по горизонталі знайти відповідний катіон металу, літій, алюміній, цинк і купрум, а по вертикалі ми шукаємо групку О H. І ми побачимо, що тільки в одному випадку на перетині цих ліній буде стояти буковка R. Буковка R означає, що ця сполука розчинна у воді. Всі інші сполуки будуть нерозчинними. Отже, лугом буде тільки основа літій О H. І правильна відповідь в даному випадку буде відповідь Б. Але, ребят, уявіть собі, що ось цю правильну відповідь Б змогли сказати тільки п'ятдесят відсотків тих, хто здавали ен ем те. Тому, ребят, я хочу сказати, що інколи в ен ем те бувають нескладні запитання, але з базовими питаннями вам потрібно обов'язково розібратися. Хочеш дізнатися більше? Підписуйся та приходь на навчання.